Ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту. Як Термінатор з'явився, друзі. Е, не дарма в мене в руці ось така, е, я навіть не знаю, як ця штука називається, зараз дізнаємось.
Девайс.
Е, вейпер-штука. Е, справа в тому, що у нас сьогодні в гостях власник першого в Хмельницькому магазину вейпер-приладдя, не знаю, зараз ти мені поправиш, Вадим Дмитришин, який нам розповість в першу чергу, що це таке, Вадік, добрий вечір.
Добрий вечір.
Що, як, як це називається, щоб ми, знаєш, не були як трохи як дурачки.
Ем, Ну, це є, по суті, електронна сигарета. Та сама, що колись була така маленька, така, що там світився індикатор.
Ага, просто так.
Це то саме, просто що чуть-чуть вона більше, бо більше вона пару видає.
Сигара, можно сказать, вот тут такой девайс,
О, в нього маленька, в тебе
У
конечно.
більша, в мене ще більша.
мене більше. Ага, е, ну це зараз це дійсно такий мейнстрім став, правда ж? Типу, от, е, і в Україні, і в Хмельницькому, в Україні, я так розумію, в світі вже.
Да, да, воно зараз стало дуже популярним. Ну, буквально ще, може, рік-два, і це просто заполонить наш Хмельницький, Україну і навіть гречани.
А не буде тут? На- навіть греча, гречани, гречани, бійтесь!
У, на гречанах я уже видел, пацаны с такими ходят.
Так, ну е, ти можеш ти хоч трошки розказати про от, е, не знаю, конструкцію, як воно працює, що, що там робиться?
Да, да, да.
Ну, бо всі знають, просто всі знаєш, думають, що воно, е, боже, таке лихе, да, наркомани щось так пихтять там.
Ну, що це наркомани ходять.
Наскільки, ну, що, як воно складається і...
Ну, знизу це є сам боксмод, куди вставляються тут акумулятори. Ну, в мене їх три, в тебе один, в те, в тебе їх нема.
А насколько хватает аккумулятора?
Ну, як, як в телефоні, на, ну, на, на день хватає, в принципі, і все.
Но я вижу, у тебя там вообще какой-то экранчик, суперкомпьютер.
Три, тому що, бо тут багато всяких функцій, він мощний. Ну, це все треба пробувати, і тоді ви зрозумієте.
Так, акумулятор.
Акумулятор.
Далі.
Це бокс-мод, там є акумулятор.
Угу. Угу.
Потім є екранчик, в тебе теж він є, він тако від, відкривається тако.
Ого.
Да, отак.
Крута штука.
Там е, є різні режими, там сопротивлення спіральки показує, там е, скільки затяжок, е, время затяжки, тобто воно все це.
Навіть показує, скільки ти зробив затяжок, чи?
Игры.
Да, навіть вже ігри зробили на, на ці сигарети, можна підключити.
Не, я пошутил-то <laughs> вообще-то, я не знал.
Да, чесне слово.
Серйозно, навіть ігри?
Можна підключити до телефону і подивитися, скільки ти затяжок зробив, там багато.
Слухай, розумна штука.
Да.
Так, тобто тут е, от спіраль, типу елемент, який нагрівається, так?
Так, мама, не ругай, я для кадра делаю.
І от, е, ну, не знаю, міні-комп'ютер.
Да. Получ... Виходить, е, це зверху бакомайзер або кліромайзер, ну там багато всяких є значень. Сюди попадає, от тут може, в мене тут видно. Тут є спіралька і є ватка.
Коля, чекай, Коля, підійди, там спіралька, якась ватка.
Трудничком.
Да, Коль, дивись тут.
Якісь, якісь штуки.
Тобто є така спіралька, є ватка. Коли е, я нажимаю кнопочку, спіралька нагрівається, і жидкость, коли попадає туди, воно випаровується.
Воу!
Ого!
Что-то искрит.
Америка, да? <laughs>
Ну це в тебе якийсь такий, е, ну, особливий, да, пристрій, типу, продвинутих вейперів.
Ну так, да, це вже більш для таких професіоналів, <laughs> да, вейперів, да.
Хорошо, а со скольки лет можно этим заниматься?
Есть какие-то ограничения?
З вісімнадцяти. Ну, куріння, звісно, з вісімнадцяти років.
А, з вісімнадцяти. Тобто все ж таки, ну, воно.
Ну, это пар.
Це пар, так. Тобто він не є, не є шкідливим, він там на дев'яносто відсотків менш шкідливий, ніж сигарети, тому що в сигаретах чотири тисячі вредних веществ, які там осідають на легких.
Угу.
Ну, скільки людей від раку помирає, іменно легких.
Та-да, та-да.
А від, від цього ще за
Бо ті- ті-
<laughs>
стільки.
тільки, тільки виробили.
Только появилось, ждите, да?
Ну як, воно не тільки появилося, воно з'явилося в якомусь ще шістдесят п'ятому році якийсь чувак це придумав, але воно не було розвинуто так сильно. А в нас роки десь чотири, мабуть, воно десь, ну, десь так
Непопулярно, да?
В Україні.
воно. Ну да, десь в Україні.
Хорошо, а какая ценовая политика вот всего всего действия?
Ну, воно може бути і за сто гривень, але це на тиждень.
Плюс-мінус.
Тоді люди приходять, ну, не одноразові, просто неякісно зроблено, да.
Типа одноразовый или просто некачественно?
А так, ну, в принципі, ми продаємо тільки то, на що ми можемо дати гарантію, то, що ми знаємо, що воно нормальне, бо ми його перевірили.
Угу.
І від, ну, в принципі, від десь трьохсот п'ятдесяти чотирьохсот гривень і до п'яти-шести тисяч гривень, це вже як
Ну, плюс-мінус отак от.
Нет предела совершенства вообще.
людина <laughs> абсолютно немає. Воно вже там навіть є, щоб був позолочене, воно там всяке таке.
А, ну понятно.
Ну, це вже для,
Ну, а, да.
Це вже со стразиками, та, там всякі такі штучки.
для особливих. І стразики теж є,
По-богатому.
Ну, стразики це вже дуже просто, да?
да, оздоблення є в нас цих, це да.
Стразики, там всякі штуки. А на рахунок, ну, от ж, е, ця от рідина, це, я так розумію, саме от то, що ми куримо, так? От це той, той що пар.
То, що ми не курим, а парим.
Пар...
<laughs>
Sorry. <laughs> Ми, ми паримо. Чекай, у нас, у
Паримо, да.
У нас есть картинка <laughs> по этому поводу.
нас просто є навіть фотки є цікаві, смішні. От, е, ми ж, ми ж готувалися, ти як думаєш?
Да, не все так просто.
Це белка летя... Белки летяги не летают, как птицы, а парят, потому что это законом не запрещено. На девяносто пять процентов безопаснее полета.
Це зараз дуже ці всякі ці пости.
Це, ну, і таких штук дійсно дуже багато.
Ну это ж целая как субкультура уже.
Да.
Так от, то це що, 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 що ось це, з чого воно складається? Щоб воно, щоб ми дійсно переконалися, що воно не шкодить здоров'ю.
Сама рідина, туди входить пропіленгліколь, гліцерин, дистилірована вода і по бажанню нікотин.
Так.
Тобто, коли людина переходить, заміняє сигарети електронними сигаретами, їй треба, ну, скласти співвідношення від, там, наприклад, якщо вона курила сигарети тройку, то їй треба там нікотину, щоб було в рідині там, шістерка.
Угу.
Тоді, тоді людина там постійно зменшує, зменшує, зменшує і доходить, доходить до нуля. Бо, можливо, в людини немає залежності від, від нікотину, а є залежність від, від того, щоб тягнути.
Що, щось брати до рота, да, так би мовити.
А, хорошо, а вот некурящие люди на это подсаживаются?
Да.
Вот если они там не курили сигареты, не хотят отказываться, а вот начинают с этого.
Да, дуже багато людей на це під... підсідають на це, бо їм подобається кальян.
Угу.
Кальян так само є шкідливим, тому що там теж йде процес горіння. І воно набагато вкусніше, там смаків, от, ну, цей кальян, да, це електронний кальян.
Кальян чи це? Оце? Ага. Угу.
Бо електронна сигарета це от то, що от Влад тримає, це електронний кальян, можна так сказати.
Вот.
То смаків там більше, не знаю, ста п'ятдесяти видів, там є від всяких яблук, винограду і тому подобне, до жареного бікону, гірчиці і навіть кетчупа.
Навіть таке вже роблять.
Ми таке пробували, воно ужасно невкусне.
Ого.
<laughs>
Ну, напродают.
А в Хмельницькому користуються популярністю? От, ну,
Вообще много вейперов?
Гірчиця ні.
бікони, гарчиці.
А. Ні, таке ні, ми таке не привозимо. Ми беремо те, що люди, от там, чизкейки всякі, там, банани, клубніки, йогурти, пірожини.
Все, що хочете.
Таке, таке понятно. Ну, а на рахунок ти казав, що е, кальян. Е, ш- ну, дійсно, що е, шкідливіше, кальян чи ця штука?
Ну, ця ж штука майже взагалі не шкідлива. Ну, в- там йдуть всі такі вещества, які ми використовуємо в побуті. Це ароматизатор, який сюди додається цей смак, це пищевий ароматизатор, це він з
Угу.
Мгм.
продуктів витягується. Гліцерин використовується в косметиці, там, в багатьох всяких різних наших буденних е, якихось цих.
Угу. Тобто, по суті, ну, без питань. А слухай, на рахунок, е, от, не знаю, в приміщенні. От, е, ну, тут в нас можна сьогодні курити. Ну, не курити, е, пару, парі,
Парить.
Паріть.
парувати, так? А, наприклад, якщо там в літаку, там, в маршрутці.
Раніше в літаку можна було парити, тоді вони були такі маленькі, там пару майже не було.
Угу.
Але зараз просто, ти сам розумієш, якщо випустити таку кучу пари, то, <laughs> то
То я вже бачу, що ми трохи в
Да тут уже
пілот не буде
диму.
все.
бачити.
Надо проветривать, открывать форточку.
Ну, якщо не помиляюся, це, ну, тут відкрити двері, наприклад, чи форточку, там три хвилини і нічого
Да, да. Ну нормально, абсолютно.
Знаешь, это там дойдет,
немає, правда ж?
Саме головне, що воно не воняє, як
наверное, до такого,
Так, так.
сигарети, і вкусно пахне.
что мама будет туда добавлять, знаешь, когда заболел, кашляешь, будет туда ромашку добавила, там, на, типа, и вместо ингаляции.
Слухай, а реально, ну, там, можливо його використовувати в якихось лікувальних цілях? Якщо от, ну, такий екстракт ромашки, якось там і шавлії.
Ну воно не буде, не буде пару від того. Я не знаю, може є якісь, до мене всякі приходили в магазин, які там все, що хотіли, туди додавали. Ну.
Ну, допустим, человека глаукома можно как-то этим прибором вылечить?
А глаукома, простите, это что?
Это на глаза, то есть, когда глаза там теряются.
А.
Це щось він ляпає.
Голос за кадром, он какой-то такой.
Голос за кадром, він такий дивний зазвичай. Ну, от, ну, ти, напевно, не знаєш, є якісь, от, що дійсно вони лікують, от, там якісь проблеми з, да, горла,
З горлом?
Ну да, что-то
Ну, от
легені,
такое в таком
недавно ми
щось таке.
духе.
таке знайшли, є, от в цю рідину додається такий охладитель. І воно дає такий ефект, як, як стрепсілс.
Угу.
Воно так охлаждає горло. Я не знаю, чи воно лікує. Але я коли капнув його, бо сюди треба, наприклад, на бутилочку тридцять мілілітрів, там два-три грами. А я капнув його сюди і в горло замерз. І все.
Вже говорити не міг навіть, да?
<laughs> Да, да.
И простудился <laughs> еще хуже, да?
Да, да.
Е, наскільки ця штука зараз популярна саме в Хмельницькому?
Дуже популярно.
Ну, скільки, от, не знаю, чи ви рахували, скільки вже їх продали от такого роду?
Ми коли, ну, в день два-три девайси продається, це сто відсотків. А там вже жидкості, то літрами. Коли ми відкривалися, ми думали, це, ну, там, один в тиждень десь, але люди настільки це все стало, воно актуально, і люди йдуть, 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 і вони розуміють, що це набагато краще, ніж сигарети. Бо воно буквально вже через тиждень людина відчуває, що вкусові рецептори відновилися, там е, нюхові рецептори, немає от зранку, коли курці встають, в них йде це відхаркування, це неприятна така штука. І ну, дуже багато чого змінюється. Буквально за тиждень, за два місяці, за три, потім спортсмени вже відчувають, що нема в них задишки, коли вони займаються спортом.
Тобто спортсмени курять. Ти, ти це тільки що сказав.
Да.
Хм.
Спортсмени, я, я тобі більше скажу, спортсмени навіть інколи і випивають, але ми не про то.
Хмельницкие спортсмены курят.
Е, десь є якісь тусовки вейперів? Ну це ж, це ж
И где
Так, є
реально мейнстрім.
это все проходит?
тусовки, ми це все теж планували, як це все збирати, робити. І от недавно у нас відкрилось перше в Хмельницькому вейп-кафе, де люди т- приходять та збираються, вони можуть там обсудити якісь там, може хтось жидкості свої виготовляє, ще щось. Недавно ми так само робили е, конкурс, у нас був в групі, зробити репост.
Угу.
І ми робили цей розіграш на вулиці біля Шарлоти, там це вейп-хол наш, е, це кафе, то було багато людей, ми це все робили, і конкурси були, і всякі розіграші, і ну, кльово було. І ці люди збиралися, спілкувалися. Людям дуже сподобалось, дуже багато позитивних було відгуків. Е, це що?
Ви говоріть, говоріть, ми тут просто знімаємо паралельно.
А.
<laughs>
А, ну тут еще передачу снимаем, да.
Е, дуже, дуже цікава штука. Ну, е, слухай. Я просто не знаю, е, знаєш, ну мені просто, як от коли щось нове десь бачу, воно мені, типу, як в новинку, я думаю, що воно треба, не треба.
Це недовго, да? А, чи треба, чи не треба?
А вот это вот что ты делаешь?
Да.
Е, ну, це сама ця штука, от, наприклад, там в нього це, це кліромайзер, а в нього це бакамайзер називається.
Мгм.
Такі нові слова.
А разница?
Кліромайзер і батамайзер.
Різниця, ну, тут просто в, в ємкості бака.
Мгм, я понял.
Кліромайзер там де до трьох мілілітрів жидкості, це вже бакамайзер там чотири з половиною — п'ять. А в мене йде дрібка, це таке, що воно там заливається рідина, а тут капається. За рахунок, ну, цього, де напряму жидкость і більше пару воно видає.
Угу.
Тобто тут е, неудобство тільки в тому, що його пос- постійно треба капати, капати.
Регулярно треба капати.
Ну, ті, хто привикають, їм це подобається, і вони не, не купляють таке, бо тут сма- смаку більше передається.
Ага, тобто насичений такий смак, слухай. Ну прям настільки все продумано. Е, на рахунок, от я просто дивився дуже багато відео, от там вже і кольця роблять, і всякі фігури. Це вже, можливо, якісь будуть потім змагання, знаєш, от хто є таке, да?
Є, зараз є змагання таке, да. Є таке змагання Cloud Chasing називається, це коли дві людини стають спина до спини, і хто більше пару видує.
З однакових пристроїв цих, так?
На... Е, ну там є, вони діляться на такі як підгрупи, там до п'ятдесяти ват, до ста ват, до ста п'ятдесяти ват, тому що тут виміряється мощність в ватах.
Чи в когось. Угу. Круто.
Ось так воно.
Ну, сподіваємось, та що сподіваємось, ми вже знаємо, що, що ця е, вейпінг, так, правильно кажу?
Вейп-культура, да.
Вейп-культура вже, я так розумію, заполонила, е, заполонила не тільки Хмельницький, а й Україну в цілому. Дякую тобі, Вадим. Я знаю, що ця штука, в принципі, не дуже не шкідлива, по суті, не шкідлива. І я впевнений, що її можна користуватися, але після вісімнадцяти, да?
Так.
Давайте все ж таки, це дуже правильна штука.
Продаж тільки вісімнадцять плюс.
І
Хоча приходять всякі такі дротки, продай, продай, продай.
продай, будь ласка.
А паспорт є, а я дома забув.
Ну, і ви не продаєте.
Ні, ніколи.
Молодці, молодці. Молодці, це правильно робите. Е, шановні хмельничани, так, куди дивитися? Ага, шановні хмельничани, я вам дякую, ми з Вадимом дякуємо за те, що були з нами. Паруйте, паруйте, да? Паруйте, паруйте, паріть, паріть, друзі.
Паріть.
До завтра.